Була перша покльовочка незначна. Легкий дотик. Тут багато судачка дрібного досить. І це міг бути саме він. Я саме на нього і намагаюсь кидати. Є. Щось невелике. Судачок невеличкий. Ось такий, друзі. Красень. О, такий невеличкий судачище. Хороший ударчик такий тут. Звісно, відпускаємо. Тут є гарний судачок, я колись ловив на два кіло. Спробуємо такого і зловити сьогодні. Покльовка, звісно, в нього класна. Тут і ще один. О, це вже більший. А, відвалився. Відвалився. По відчуттях був чуть-чуть більший. Чуть-чуть, не сильно. Це вже, друзі, трошки більший судачок. Дивіться. Ось такий. О! Такий красень. Грам двісті-триста. Давай. Не в ту сторону пливеш. Пливе. Так. Може, щас вдасться тут їх нащупати. Тут гілки наді мною. От десь тут він взяв.
Хтось попався, друзі. Ой, який окунь заліковий. Дивіться, який капан. Його то я й шукав на цій річці. Дивіться, який красунчик. Дивіться. Його то я на цій річці і шукав. Дивіться. Мікроджигова моя паличка і такий окуняк. Заліковий окунець. На ось таку от копію савамурки сьогодні працює найкраще. І окунь, і судачок. Все клює на таку савамурку. Дуже класний чіткий удар був, такий туць. І ох, яка рибка плюхнулась гарно. Нижче по течії. Це жива річка. Невелика, жива річка. Звісно, дуже запресована. Тут дуже багато рибаків, навіть сьогодні в п'ятницю. Багато браконьєрів. Місцеві розказують, що тут навіть електровудками браконьєрять. Ого, ого, ого! Щука. Хороша. Дуже хороша щука. Як і взяти на цей спінінг. Взагалі не піддається. Кілушка. Кілушка. нуль сорок один флюр. Повністю в пасті флюр. У мене є ліпгріп. Це єдиний мій шанс її взяти. Мабуть. <laughs> Я так її вивів. Кілушка гарна, така золота. Дивіться. Це друга проводка за окунем. Чіткий удар. Пух. І щучка. Фух.
Приманка дуже глибоко, але спробуємо дістати, звісно. Обережно. Хорошо, що приманка не в зябрах, а за жаберну кришку. Ось така красотка. Ну тут грамів сімсот вісімсот, мабуть. Звісно, відпускаємо. Це мала річка. Тут рибку треба відпускати. Це не Дніпро. Та й в Дніпрі треба відпускати. Супер. Довго я ходив без покльовок. Пару судачків зловив на судачкових місцях. Ну що, флюр живий. Поцарапаний, але живий. нуль сорок один флюр витримав. І ось така от савамурка. Це копія. Тож уже частково пошматований віброхвостик. Прекрасно. Продовжуємо. Не знаю, варто на цьому місці ще кидати. Гарного окуня взяв, щучку гарно взяв. Для цієї річки це дуже пристойний розмір щуки. І спінінг справився з нею. Але я уявляю, що там якби кілушка сіла. З кілушкою би були проблеми. До речі, по часу десь в півтретьої клювання сталося. Який хороший ударчик був на цій місцині на першому закиді. Я підозрюю, що це судачок невеличкий. Я колись бачив в минулому році, по-моєму. Тут сидів рибачок і ловив судака на поплавок, на малька. Саме на цій місцині. Чомусь я її собі так запам'ятав. Щас туди же зроблю закид. Точно там же. Чуть-чуть правіше вийшло. Спробуємо зловити його. Та що таке опять?
Дуже цікава тут, друзі, місцинка. Тут постійно у мене щучка попадалася. Але зараз заросло сильно. Трава і на відкритий гачок нереально ловити. Тому ставлю флаперця. Ставлю два грама. І попробую на флаперця. Він у мене на офсеті. Не хочу споряджати нічого більше на офсет поки. Подивлюсь, може потім ще танту споряджу на офсеті. Там далі трошки теж є такі місця. Гарні окуньові, судачкові. Флапер під судачка не зовсім добре. Но тут конкретно щучка. Судачок тут ніколи не попадався. <laughs> Такі виманив, друзі. Отакого невеличкого такого шнурочка. Знав я тут, що тут хороша місцинка. Раніше не раз мені вдавалося тут зацепити рибинку. І отака от щучка взяла. Так, віддай флаперця. Віддала. Ну, тут стільки двісті-триста грам. Пішла. Тут, бачите, вон там затишок, камишок. І я провів вздовж камиша. І вона взяла на флапера. Тому що флапер на офсеті. Тому я вже не перенаживляв нічого на офсет. Перше, що взялось, флапер, а флапер, ну, флапер це робоча приманка, щука, окунь осінню. І не тільки осінню, і по теплій воді, і по холодній. Флапер працює. Нарешті, друзі, хтось хороший сів. Шнурок. Ну як хороший? Це вже риба, рибка.
Грамів триста, чотириста. Невеличка зовсім. Відправляємо в воду. Пішла щупака. Хороший чіткий удар. Є рибка. Це яка сьогодні четверта, напевно, щучка. Чи щось біля того. Такий от прозорий судачок ще один. Невеличкий зовсім. Але повторюся, я тут двушку ловив судачка. Так що він тут є абсолютно різного розміру. Хожу брожу, друзі, питаюся знайти рибку, але поки що з дуже перемінним успіхом. Дуже перемінний успіх. Все-таки я сьогодні з рибкою. Декілька судачків, декілька щучок, окунець. Не сказати, що повний галяк. Але таке враження, що в цій річці дуже сильно вибили, вибили рибу. Браки. Кидаю на офсеті, тому що, бачите, тут дуже багато повалених дерев. Виключно офсет. Офсет з джигрігом. Джигріг півтора. Колись, коли я починав, це, до речі, перша річка, де я починав ловити на спінінг. Вперше я на ній закинув силіконку і зловив щуку. Так от, тоді, не вміючи ловити, маючи пару силіконок, по-моєму, да, з фанатика я починав. Я побачив Петраша відео, про гачки він там розказував. О, у нас унікальні гачки з великим вушком, супер-пупер мега. Купив я тих гачків, грузків якихось, пару пачок силікона.
І приїхав на цю річку. І що ви думаєте? Тоді штук по десять щук я ловив. Настільки більше було риби. Це було років, напевно, десять тому. Набагато більше було риби. Ну, штук по десять я тут ловив. І така була, кілушка тут була не рідкість. Це зараз тут кілушку зловити, це велика удача. А тоді кілушки тут були прям стабільно. Полтора кіло, два кіло. Ще один мікросудачок. Відкрий рот. Кликастий. Дивіться, який. Який кликастий. Повернувся я на те саме місце, де починав рибалку. Тут, де я зловив декілька судачків. Все, друзі, ймовірно, я роблю останні закиди. Була ще одна покльовка судачка, одного зловив, але більше немає. Загалом непогано погуляв по цій річці, маленькі судачки, щучки, окунець, одна щучка така непогана. Додатково потестував свою паличку. Щука бомба. Щука бомба. Получилось.